Вітаю, друзі! Ви на каналі Gvinblі. І сьогодні ми зайшли в Toilet Tower Defense. Граю в цей режим я доволі давно і маю трохи персонажів. Ось таких. Є у мене отакі персонажі. Є і один Годлі, який мені випав доволі несподівано. Є трохи міфіків. От. І, звичайно ж, Санта TV Мени вони під час івенту випадали дуже часто всім. Є трохи ексклюзивів за кристали, які я заробив в квестах. От. Ні разу сюди не донатив, немає в мене roblox, не маю я бажання донатити. Точніше, не то, що бажання, а можливості. Ну, це не важливо. Сьогодні ми з вами зайшли, щоб перевірити нове оновлення, яке вийшло буквально декілька днів тому назад. Це оновлення принесло нам, звичайно ж, нового персонажа, який називається Red Laser. Зараз підійдемо до стенду із оновленнями і буде видно. От, який називається Red Laser Cameraman. От. Зробили вони нових босів. Ось таких туалетів додали нових. Коли будемо проходити якісь хвилі, там буде видно, чи це на Nightmare, чи це на хардкорі, чи це на медіумі. От. Закінчився івент до Дня Святого Валентина, вже немає його. І створили те, чого, напевно, дуже часто всі просили. Це Marketplace. Marketplace – це місце у Trading Plaza, де можна обмінювати своїх персонажів. От, на Trading Plaza є Marketplace, він знаходиться ось тут. Єдине, що мені не подобається в цьому маркетплейсі, це те, що обмінюватися можна тільки тоді, коли ти в грі. Тоді твої персонажі висвітлюються у придбанні. Коли ти виходиш з гри, то все, вони також зникають і їх ніхто купити не може. І це, як на мене, трошки вони просчиталися. Було б краще, якби можна було купляти навіть тоді, коли немає персонажа в грі. От. Ну, але ж нічого з цим не зробиш, як є, так і є. Заходимо, дивимось, що у нас тут. У нас є вкладочка «Придбати юніти» і є вкладочка «Продати юніти». От. Дивимось. Ну, не дуже вже Багато коштують цей юніт. У мене такий є. У мене він. Ага, його вже скинули. Кожен раз, коли заходжу, ціну все скидають і скидають і скидають на деяких юнітів. Хотілося б продати, через це ми його будемо перепродувати, так сказати. Зараз я спробую, 148 просять. Ну, а я скину до 140. Хай буде так, бо, ну, по-іншому я його, напевне, не продам. Так само, як і подаруночки Santa TV Мене. Навряд чи мені вдасться продати його за 100 кристалів, бо таких подаруночків є дуже багато у всіх і в кожного. І вже скинули до 39. Я коли заходив перший раз і пробував його продати, то він коштував. Я його просто заберу і я не буду продавати. Побачимо, як буде, коли усі вже поскупляють і їх не буде ні в кого. Так, щось проблеми з інтернетом. Чи це сам режим лагає, бо дуже багато людей. Самому режиму дуже важко. От. І навіть не знаю, а ну зараз спробую Туркі Камерамен. Він хоч і епічний, але в нього дуже гарний ДПС. Його не виставляли, через це, ну, за 50 кристалів, я думаю, його можна буде продати. Побачимо, як буде. Ага, тут дуже багато людей і воно дуже лагає. От, за 50 кристалів. Ну, побачимо. Так, дивимось. Дуже багато є персонажів, яких не виставляють. Їх немає. От, наприклад, так як цей, так як Repair Drone ексклюзивний. Хоча для Repair Drone є, ну, як на мене, доволі непогана альтернатива із епічних юнітів. Це Medic Cameraman, він так само пробуджує і немає ніяких проблем. Я з ним граю і нарікань ще не було ніяких. Дуже гарний юніт Green Laser. Всі ми знаємо, що він дуже класний. От. Для початку він є у всіх топових збірках, коли проходить безкінечний режим. Це дуже класний він йде. От. Але 500 кристалів для мене це багато, тому що моїх персонажів не купляють. У мене немає достойних персонажів, які можна було б продати. От. Ось цього апгрейд Titan Камерамена я купив тут за 190 кристалів. То, виходить, дивлюсь зараз на цю ціну, яка тут є, то я навіть не переплатив. Тому що я купив дешевше, чим зараз тут поставлено. Це дуже добре. От. Зараз ринок трошки побіситься. От. Йому буде важкувато, бо люди ще не знають, стільки ставлять, як ставлять. Ага, це мій турки. Ну да. От. І яку ціну ставлять, щоб продавати, бо навіть, наприклад, ось ферма, яка приносить гроші, от вона потрібна тим, у кого немає інших ферм. Хто тільки-тільки зайшов грати, хто тільки почав грати, їх немає. Продають за 10 кристалів. От. Але якщо трошки підсобирати, вона не потрібна, вона дає тільки на максимальній прокачці тільки 600 золотих, 600 коїнів. От. А Santa TV Man, він 39 кристалів, але він дає 2000 коїнів валюти. От. То краще вже підсобирати трошки більше грошей і купити Santa TV Man, чим купляти оцю розу за 10. Ну, смислу я не бачу ніякого. От. То оце найкраще з того оновлення, яке вийшло. Оце його дуже довго ждали, щоб можна було продавати юнітів. От. Зараз я звідси вийду, тому що, як я вже казав, мені продавати немає чого. У мене є 130 кристалів, по великому рахунку я нічого не куплю. От. Немає в мене що купляти толкового. Бо куплять, що попало, я не хочу. А щось толкове купити, у мене нема кристалів. Через це повертаємось назад, телепортуємося в лобі. Так як я і казав, доволі серйозна нагрузка на сервери, і режим інколи підлагує. Тим більше у мене не дуже топовий комп'ютер. От. І потягнути аж так сильно не виходить. От. Тому ось такий результат, друзі. Ми подивились на оновлення. Проходити хвилі я не буду. Це тупий фарм, який йде постійно. Нічого нового я вам не покажу. Ви все це вже бачили у інших блогерів. Все це ви бачили, можливо. От.
Єдине, що хочу сказати, що теперішнє оновлення, воно трошки додає різноманіття у грі. Кожен може придбати собі якогось топового юніта, щоб проходить, щоб фармить. От. Через це єдине, що можу сказати, заходьте, грайте. Ну що ж, друзі, на цьому ми закінчуємо огляд нового оновлення в Toilet Tower Defense, яке вийшло під назвою 71, або це порядковий номер, ну, неважливо. Дякую за увагу. Дякую, що дивилися це відео. Якщо вам сподобалось, не забувайте натиснути кнопку лайк і підписатися на канал. До нових зустрічей!